Понад сорок три тисячі снарядів, які лишилися після активних бойових дій на Чернігівщині, знищили сапери. Про це Суспільному розповів начальник частини піротехнічних робіт Ге У Де Ес Ен Ес в області Михайло Ільєв. За його словами, це снаряди різного калібру – артилерійські боєприпаси, мінометні міни, ручні гранати, стрілецька зброя та авіаційні бомби. Наразі сапери розміновують територію на позиціях, де в лютому-березні стояли російські війська. У лісовій смузі неподалік Городні сапери знайшли залишки артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят два міліметри, які не вибухнули, та зразки сигнальних мін.
На даній території раніше були блокпости агресора Російської Федерації. Також вони багато залишили тут сюрпризів, так як ми бачимо, що міст підірваний. І тобто всі підходи до моста з різних сторін були заміновані. Були заміновані саме як протитанковими мінами Т М шістдесят два М, також стояли сигнальні міни, тобто щоб можна було зорієнтуватися, якщо хтось підходить. І також на розтяжках стояли ручні гранати Р Г Д п'ять і Ф один.
Роботу саперів зараз ускладнює погода, говорить Михайло Ільєв. Через погану видимість та постійні дощі важко виявити розтяжки.
Коли погана видимість і, скажімо, йдуть великі опади, трава починає злягати, і тоді, коли сапер працює на розтяжках, тобто трава злягла, не видно іменно, де є нить натягнута, тобто, розумієте, воно все ховається під травою. За допомогою металодетектора, звичайно, дуже важко працювати на розтяжках.